Дано арифметичну прогресію. Потрібно з'ясувати, чи є число двісті дванадцять членом цієї прогресії. Як це зробити? Ми знаємо, що номером члена прогресії може бути тільки натуральне число. Тобто ми повинні підставити двісті дванадцять у оцю формулу, знайти n. Якщо n порядковий номер буде натуральним числом, значить число двісті дванадцять є членом цієї прогресії. Отже, а n це двісті дванадцять. дванадцять. А перший це у нас три. N мінус один так залишимо, ми ще не знаємо. D. Різниця D. чотирнадцять мінус три – одинадцять. Розкриємо дужки. Залишимо одинадцять ен в правій частині, все інше перенесемо наліво. Це буде одинадцять ен, три мінус одинадцять мінус вісім, двісті двадцять. двісті двадцять ділиться на одинадцять, це буде двадцять. N є натуральним числом. Отже, число двісті дванадцять – це двадцятий член цієї прогресії.